Запис параметрів. Ось така машинка. Робить в режимі ГВП, уставка 60 градусів. Погнали. Одиничка 8, 2, 18, 3, 9, 4, 3, 5, 9, 6, 4, 7. 41,5 вода на вході в внутрішній блок. На виході 42 раз і на виході 43 2. Десятка конденсер 12,5, тобто оцей теплообмінник холодний у нас, що є правильним. При тому, що на вулиці агрегат на сонці, але насправді на вулиці 25 градусів. Так, 12 параметр 63 exhaust temperature. І що нас цікавить ще 15 споживання 9 ампер. Secondary немає. Тут у нас 220 вольт, і тут у нас 145 вольт.